Набридло діставатися квартири занедбаною сходинковою кліткою? Хочете зробити ремонт у під'їзді? Це можливо! Програма підтримки житлово-комунального сектора Чернігова після осінньо-весняних канікул відновлює свою роботу. Ми допоможемо зробити вам косметичний ремонт у під'їзді і оплатимо сімдесят відсотків його вартості. Все, що потрібно, лише ваше бажання і трішечки часу. Зберіть підписи мешканців вашого під'їзду. Принесіть та зареєструйте заяву за адресою Магістратська, тринадцять. Очікуйте приїзд комісії, яка визначить, якого ступеню ремонту потребує ваш під'їзд. Долучіться разом з іншими мешканцями до проведення косметичного ремонту одразу після висновків комісії щодо стану вашого під'їзду. Чим швидше ви завітаєте до нас із заявою, тим більші шанси на першочерговий ремонт. Не гайте часу, адже у Чернігові майже дев'яносто відсотків під'їздів потребують ремонту. Програму створено у дві тисячі тринадцятому році за ініціативи Чернігівського партійного осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і за підтримки благодійного фонду «Європа», почесним президентом якого є Валерій Дубіль. У дві тисячі п'ятнадцятому році один з її підрозділів «Твоя квартира починається з під'їзду» розпочинається в розрізі державної програми енергозбереження та енергоефективності. Пам'ятайте, чим тепліший будинок, тим тепліше в квартирах. За детальною інформацією звертайтеся до куратора проєкту Віталія Федотова за телефоном дев'яносто три дванадцять двадцять дев'ять, дев'яносто три дванадцять двадцять дев'ять.